Привіт, я Diana Whale і це мій канал на YouTube. Сьогодні я хочу для вас зняти відео покупки haul. Вже трішки назбиралось речей, які я купила за останній місяць, півтора. Я б хотіла з вами поділитись ними, розказати про ці речі, показати їх на мені. І давайте скоріше розпочинаємо. І розпочну я з аксесуарів. І я собі купила таких три гарних колечка, зараз яких я вам покажу. Ось на вказівному пальчику колечко з сердечком, вже всі не знають, напевно, що я фанат сердечок. На середньому пальці кольцо, на якому пише Love, і на мізинчику таке з хрестиком. Було ще одне з знаком безкінечності, але я його десь загубила. Воно таке теж було малесеньке на мізинчику. І, до речі, я їх купила в Стоці. Хто живе в Калуші, не знаю, чи в інших містах є такий магазин, але хто живе в Калуші, той знає. І там ви собі, думаю, теж можете придбати гарну біжутерію. Там, в принципі, така досить нормальна біжутерія. Принаймні, мені подобається. І наступне, що я вам покажу, це буде ось такий лак від Eveline Cosmetics. Він зміцнює нігті. У мене зараз є трошки проблеми з цим, вони в мене чомусь дуже сильно ламаються. І цей лак мені гарно допомагає. І він ще з таким гарним блиском. З косметики я наробила таких багато покупок, тільки одні рум'яна я собі купила. Ось такий від Eva Cosmetics. Вони прості рум'яна, нічим особливим не вирізняються. Роблять свою функцію. У мене тут є, бачите, такі рум'янчика. Ось так вони виглядають. Таких двох кольорів. Такого якогось персикового і світло-світло-розового. Тому, коли змішати, то виходить такий досить гарний відтінок. І рум'яна класні, мені подобаються. Ще я собі купила такий аксесуар для вій. Крутячка ось така, з такими розовими ножничками. В магазині сказали, що дуже-дуже класно вона закручує вії і буде допомагати. Але я багато наслухалась про те, що ці щупальця, <laughs> що ця крутячка для вій, вона шкодить вії, вона їх заламує якось. І я не дуже хочу ними користуватись. І взагалі ліпше ось так, ось цим пальчиком брати собі і так закручувати вії. І ефект, я думаю, буде набагато кращим. Все, тепер переходимо до моєї улюбленої частини одягу. Тут я багато всього накупляла собі, і давайте я вам буду показувати. Перше, що я вам покажу, це буде спідниця джинсова. Ось така. Ви її вже бачили на моєму попередньому відео.
Я робила з нею 3 луки. Вона мені дуже <laughs> сильно сподобалась. Я не знаю, я просто мріяла знайти таку джинсову спідницю. Я її також бачила в багатьох дівчат, за якими я слідкую. І взагалі на багатьох модних пабліках. Я її знайшла, і я не знаю, я просто дуже рада. Настільки я обожнюю секонди за те, що там можна купити дійсно дуже класні, якісні, стильні речі і зекономити при цьому дуже багато грошей. Ця спідниця на ріст 138, у мене ріст 170, і я в неї влажусь в найширшій зоні бедер. Трошки важко одягати і скидати. Але потім, коли я переходжу цю зону, вона у мене сидить на талії, то вона аж звисає у мене на талії. Ще одна спідничка така літня з розочками і з двома кармашиками. Вона мені сподобалась от саме через те, що вона і є така літня. Вона гарно буде доповнювати просту біленьку футболку. І її можна буде, в принципі, поєднувати з багатьма речами. Її я купила теж на секонді, і вона мені подобається. Ще одна покупка, якій я була дуже сильно рада, це ось такі шорти від Puma. Простенькі чорні шорти. Вони мені підійдуть для того, щоб я займалася, бігала в літі. Взагалі, в принципі, можу й носити їх. Вони мені сподобались через те, що дуже якісні. Ну, через фірму, бо це Puma. У них дуже гарна така підкладка всередині. Купила їх я де? Звичайно, в секонді. І дякую секонду за те, що там є дуже круті речі завжди. І я їх знаходжу. Ще я собі купила дуже класну футболку ніжно-світло-розового кольору. Вона від фірми Cappa. Дуже класно дивиться. Я теж хотіла таку давно футболку. Вона ніби і спортивна, але і не спортивна. Вона буде гарно підходити до шортів таких з високою талією. І на літо то, що треба. Так, ще я собі купила неймовірно класної якості лосіни, сірі, трикотажні. І як мені жалко, що ви не можете їх через екран потрогати, наскільки вони приємні до тіла, і якісні, і гарні, і ще й такого сірого кольору, як я люблю. Я їх буду також використовувати для того, щоб займатися. Буду в них бігати, і вони дуже класно обтягують мене, і мені дуже подобається. Тепер я трошки повернусь ще до зими. Купила я собі дуже класну шапочку, ось таку.
Я не знаю, ви, напевно, бачили такі шапочки, якщо ви слідкуєте за такими модними тенденціями. Просто єдине, що от в неї бомбончик. Бомбончик я хочу відчепити, а так то вона просто така шапочка, яка була дуже актуальна цієї зими. В'язана, яка не облягає голову. Ось так вона вільно сидить на мені. І я просто була в шоці, коли я її знайшла. Я була дуже сильно рада. І напишіть мені, в принципі, чи мені відрізати той бубон, чи хай буде, чи він нормальний, чи не нормальний. Ну, шапка просто класна, я не знаю. Я її на секонді купила за пару гривень просто. Такі шапки я бачила по 300 гривень в інтернет-магазинах. Дуже мені подобається колір, дуже освіжає лице, і з нею також можна дуже багато експериментувати, робити багато класних луків, і я з нею обов'язково зроблю лук. Так що дивіться. І, до речі, я сьогодні теж знімала лук з фотографом моїм Віктором Ляховичем. Слідкуйте за моєю групою, за моїми оновленнями. Скоро будуть нові фото. Щоб ви дивились. Шапочка просто, просто дуже класна. О, не можу намилуватися нею. Передостання річ, яку я вам хочу показати, це буде ще ось такий сведрик, в'язаний чорно-білими нитками. Новесенький просто, дуже гарний. Його можна одягати під якусь сорочку. Можна просто одягати без нічого. Він теж дуже гарно дивиться на мені. Мені дуже подобається, і він просто новесенький. Ми з моєю подружкою заходили в сток той самий, де я вам розповідала, що купляла свою біжутерію. І там також є речі. І я бачила ось такий сведер, похожий на цей, але набагато гірший, набагато гіршої якості. І він там коштував 235 гривень. Я цей сведер купила десь за 30-40 гривень. Він від Divided. Що може бути краще секондів? Я не знаю. І на десерт я залишила дуже класні джинси. Ось такі вони. На високій талії. Такі бананки. Вони йдуть трошки вище кісточок на нозі. І я їх показала мамі, і вона сказала, що була така мода на них, коли вона ще була молода. Я теж багато раз бачила такі штани на класних модних пабліках і хотіла собі такі штани з високою талією. Я їх знайшла на дитячому відділі, вони на ріст 146. Прекрасно в них влажусь, все підходить, на талії ще й звисають трошки, але я думаю, я буду їх під ремінь носити і все буде добре. І зможу з ними теж класні образи робити. Я просто задоволена всіма цими покупками.
На цьому все. Це були всі речі, які я вам хотіла показати. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, вам було приємно слухати мене, дивитись на мене. Вам сподобались ці речі, що я купила. Якщо так, то, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал і ставимо пальчики вверх. І не забуваємо про те, що я хочу цифру 100 на каналі моєму, і буде відео запитання-відповіді. Тому до нових відео. Я вас, звичайно, всіх дуже сильно люблю, всіх цілую, обнімаю. І ще хочу сказати, що я так пробую робити, щоб відео виходили 2 рази в тиждень. Але зараз я працюю на роботі і не знаю, як в мене буде це виходити. Але я дійсно дуже сильно стараюсь. І якщо там трішки будуть затримки, то не обіжайтесь на мене. Один раз в тиждень я обіцяю, що відео точно будуть виходити. Але 2 не обіцяю, але буду старатись. Я це все роблю в своє задоволення і, звичайно, для вас. Я надіюсь, вам це приємно і ви теж це показуєте своєю підтримкою. Тому всім-всім дякую. Всім дякую за перегляд і па-па!
Promiscuous girl, wherever you are, I'm all alone, and it's you that I want.